Сили оборони України звільнили Сумщину від російських окупантів на початку квітня дві тисячі двадцять другого року. Уже буквально через кілька тижнів для допомоги постраждалим у нагальному відновленні житла та об'єктів соціальної інфраструктури активісти організували в області роботу добровольчого будівельного батальйону «Добробат». Наразі діє два осередки – Сумський та Роменський, і основа загонів складається з приблизно сорока волонтерів.
На Сумщині з минулого року приблизно сімдесят виїздів було здійснено на різні локації: Охтирка, Тростянець, Лебедин, Боромля. Це саме такі найбільш постраждалі міста та села. Зараз плануємо після останніх цих новин з прикордоння, там, з Білопільської громади, туди плануємо їхати, але ну, по завершенню там. То роботи багато, і люди долучаються, і ми е, намагаємось цей рух е, активно е, рекламувати, щоб ну, і волонтери долучались, і, можливо, якісь потенційні інвестори.
У взаємодії Сумської обласної військової адміністрації добробатівці за вже майже рік роботи довели свою високу ефективність роботи в тилу. Усе більше людей долучаються до цієї ініціативи і, виконуючи важливу місію разом із зе ес у, наближають перемогу України.
Добробат – це не просто волонтерська організація, це такий всеукраїнський потужний громадський рух. І він є прикладом взаємодії влади, бізнесу і просто небайдужих патріотів. Хотілося б подякувати амбасадору і ідейному натхненнику цього руху, це Володимиру Крейденко. Я його особисто знаю досить давно. І хочу сказати, що це нелегка праця організувати стільки людей по всій Україні, тому йому дяка. Ми, як обласна військова адміністрація, активно долучаємось також до цього руху. Неодноразово виїздили разом з головним управлінням Де Ес Ен Ес Сумській області і в Охтирку, і в Тростянець, на розбір завалів. Іншими питаннями допомагаємо для цього руху. Але важливо сказати, що за цей рік Добробат довів свою ефективність. Розібрано майже три тисячі кубічних метрів завалів, вивезено майже тисячу кубічних метрів також цих завалів. Добробат став прикладом волонтерського руху, який є ефективним і який показує можливість взаємодії держави і волонтерів. І саме завдяки цим хлопцям і дівчатам, я думаю, ми зможемо швидко відновити Сумську область.
Цього разу, у четвер, тридцятого березня, у Тростянці більше трьох десятків добробатівців проводили завершальний етап робіт із розчищення залишків руйнації почорнілого багатоквартирного житлового будинку, що розташований навпроти залізничного вокзалу.
Сьогодні тут відбувається сьомий виїзд Добробату на локацію п'ятиповерхового будинку на Благовіщенській п'ятдесят три в місті Тростянець. Будинок був знищений пожежею в результаті Артобстрілу. Вигоріло, ну, вигоріли майже всі квартири, це шістдесят квартир. Як ви бачите, пошкоджено перегородки, вибиті вікна. Займаємось зараз прибиранням сміття будівельного, очищенням для подальшого відновлення, для подальших будівельних робіт. Цей будинок буде відновлюватись і заселятись. Ці мешканці, які тут жили, вони будуть тут жити. Наша робота його очистити. Я думаю, що ще там виїзда два сюди буде, оскільки нам залишились четвертий та п'ятий поверх прибрати, а це найбільш постраждалі, там був епіцентр пожежі саме на четвертому і п'ятому поверсі, і найбільше там руйнувань. Тобто зараз ми їх, ну, за два-три виїзди, я думаю, ми їх приберемо і будемо продовжувати.
Нагадаємо, що російські військові двічі цинічно обстріляли прицільним вогнем цю п'ятиповерхівку, останній раз двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року під час виходу із Тростянця. Місцевий мешканець Юрій Смірнов із болем, згадуючи ці події, розповів, як самотужки намагався погасити пожежі.
Обстріл був е, е, за два дні до відходу. Тобто, якщо вони відійшли двадцять п'ятого приблизно десь так, то це двадцять третього вони обстріляли е, м, етим, бехою, БТРом на тій стороні стояла посеред нашого будинку. І <clears throat> я якраз зайшов знизу і дивлюся, кирпич сипеться зверху, і кулеметна черга була. І після того через п'ятнадцять-двадцять хвилин чую, вже щось палахкотить, там ви- вискочив, а воно вже там горить. І то, походу, там вони ілі трасерами стрільнули, ілі що, що воно почало с- с- горіти. А якраз така вітряна погода була. Воно закрутило туди-сюди, і вітер, ну, то, то, то в ту сторону, то в цю, і по балконам усе пішло і загорілося. Це було десять годин е, ранку, о десятій годині ранку, і о- оце все горіло до, ну як горіло, воно то горіло потім до утра, але я особисто тут тушив до півтретьої. У мене на кожному поверсі е, по два відра стояло я на тому під'їзді, тому що після першого, після першої пожежі я вже знав, що вода мог- могла бути понадобитися, і ми З чоловіком з одним розставили відра, і вони ото пригодились. І майже я там затушив п'ятий поверх.
Ви самі тушили?
Так, сам тушив, тут нікого не було. Як перший раз пожежа була, то приїхали, вже затушили. Нам вдалося. Теж я тушив, тут і люди були, ну так як у мене був противогаз, то е, я сам заходив і тушив. І мені вдалося зберегти цю другу половину, цю другу половину, щоб пожежа не перейшла з цієї половини на цю половину під'їзду. А пожарники вже приїхали, чисто загасили те, що вже там згоріло майже. І після цієї ж пожежі я вже ж приготував на ту сторону, так як вже розумів, що може і там відбутись пожежа. І, власне, <clears throat> тоді, коли п'ятий поверх я вже майже загасив, дивлюся, вже в другому місці горить. І я в друге місце побіг, поки там гасив, а там на п'ятому поверсі вже опять вітром його роздуло, і все, і вже я дивлюся, що воно вже перейшло на другу сторону. І я вже дивлюся, що не справляюся, і воно пішло там горіти. А росіяни стояли тихенько, наблюдали, уші поприжимали, там, типа, вони не при чому, вони не бачать нічого, не знають. Робили вигляд, що тихенько стояли на тій стороні. Я, напевно, знаю, що це були лугандони, вони дуже злі на нас. Мені з ними довелося тут спілкуватися, і вони, походу, отомстили нам за те, що, ну, як могли. Пакость зробити — це їхнє святе діло для нас, для українців.
Янгол-охоронець будинку пан Юрій разом із своїми земляками завзято працює над відновленням домівки і вірить, що спільними зусиллями все вдасться, повернуться сусіди і знову вируватиме мирне життя.
Двері <clears throat> якби порихтував, у мене вони зігнуті були зовсім. Вікна повставляв, газ мені підключили, електрику теж підключили. З водою, звісно, проблеми були. Там, ну, це не влада наша місцева, а железнодорожники вирішили, що мені води не дуже треба, відключили на зиму.
Ну, весною підключили. Та вже ж все, зр- все зробиться, все буде <clears throat> нормально. Не такі дома, по всій Україні такі дома і, можливо, ще й похуже. Ну, так-то коробка ціла, і криша є, нічого, зробиться, все буде нормально.
Українці – нація вільних і незламних. Наші люди щодня своєю активною громадянською позицією та самовідданою працею вкотре доводять, що руський мір на Сумщині не пройде, і, об'єднавши зусилля, ми переможемо ворога і відбудуємо все зруйноване.
Я з найпершого виїзду Роменського Добробату з травня дві тисячі двадцять другого року. Зараз це вже не тільки допомога і не тільки якісь моменти, вже і колектив дуже ми подружилися. Ра-, заради цього також їжджу. Але, ну, перш за все, це, звісно, допомога. Були м, на домівках, де не залишилося нічого. Ем, ми були на об'єктах, де трошки залишилися будівлі, але загибли люди. М, Тут просто об'єм роботи більше, бо тут дуже багато квартир, але, ну, ми на різних будівлях були, і, м, я не скажу, що це найбільше руйнування. Хоча тут більше людей постраждало.
Розчищаємо завали, їздимо не тільки на цей об'єкт, вставляємо і окна. Ну, що можемо, то і робимо.
Ну, хочется приносить пользу помимо службы, и это достаточно-таки хороший способ эту самую пользу приносить. Я работаю вот обычно после суток, в резервные дни я могу вырваться.
Мотивує, е, наоборот, відновити, прибрати, відновити і допомогти людям.
Есть мотивация поскорее все это убрать, чтобы оно уже было красивым и пригодным к последующему ремонту.
Коли я побачив ці руїни, ну, стало дуже сумно. Е, коли сидиш вдома і цього всього не бачиш, якось воно не відчувається м, взагалі, це якесь чуже горе. А коли приїжджаєш і вже бачиш це на місці, то становиться дуже сумно і хочеться робити, допомагати. Ну, взагалі, другий раз їжджу з Добробатом на виїзди.
А, ну я ж де ще були? Тут, в Тростянці чи ще де?
Тут в Тростянці також на цій п'ятиповерхівці. Потрібно допомагати країні якось відбудовуватись, відновлюватись. І взагалі, ну, це ж наша земля. Повинен щось зробити для відновлення країни. Я вірю в Збройні Сили України і в перемогу.
Так, як і всі, допомагати людям, які потрапили в біду. Як, як, хто, як не ми.
Це вас мотивує.
Звичайно. Ну, па- ну, ми ж всі братський народ, потрібно допомагати друг другу. А, получається, на той неділі перший раз був тут, і це на цій неділі другий.
А.
Долучився якби не дуже давно. Для того, щоб відбу- відбудувати, потрібно спочатку розібрати те, що зруйновано, щоб відбу- відбудувати і знову, щоб зацвіла життя в цьому будинку.
Вірите в перемогу Збройних сил?
Звичайно. Звичайно, і ми двигаємося і допомагаємо, як можемо.
Щоб перемога настала побистріше.
Волонтери запевняють, кожен, хто не може тримати зброю в руках, але хоче допомогти країні, може долучитися до лав добровольчого будівельного батальйону і бути корисним суспільству.
Обов'язково доєднуйтесь до цього руху волонтерського, це дуже круто. Ви відчуєте себе корисним, необхідним в цей нелегкий час. А мотивація тут одна – це патріотизм, і він у людей є, він знаходиться. Люди от деякі вже рік їздять сюди, приймають участь, і окрім як самовіддачі і патріотизму, ніякої тут немає ні заробітної плати, ні якихось там відшкодувань. Тобто ми працюємо безкоштовно, дякуємо там місцевим громадам, які організовують там харчування, транспортування, але це основне, якби, це бажання допомогти.
Тут робота знайдеться для кожного, і для кожної дівчини, і для хлопця. Можна трошки носити, можна багато. Ну, роботи багато, дійсно, для всіх знайдеться. Хочу запросити всіх людей, щоб приходили, роботи багато ще, постраждалих домівок також, я думаю, дуже багато. Ем, не бійтеся, ми тут не кусаємось, все тут <laughs> гарний колектив, кормлять <laughs> гарно. Звісно, вірю в перемогу. Я не знаю людей, які в неї не вірять.
Сумщина, тримаємо стрій! Разом до перемоги!